Який чудовий весняний день. А насправді місяць лютий, тринадцяте лютого, дві тисячі двадцять третій рік. Німеччина, земля Північний Рейн-Вестфалія. Ну тут така погода в такий період взагалі є нормою. Уявіть собі, так, у нас лютий, сніжок, ну, останні роки щось. Ну, але я про невеселе, про сумне. Квіти, пам'ять, свічки. Ось на цьому місці, де зараз зорано, переорано, вон навіть ще видно, дитяча гойдалка була. Наскільки я пригадую, городу тут не було. Тут стояв будинок, житловий будинок. Чому немає? І чому квіти? Вибухнув газ. І внаслідок вибуху загинула мешканка цього будинку. Ось сюди приїжджали кілька нарядів швидкої, сюди поприїжджала поліція, тут пожежна. Ще й досі, ще й досі ось ця от місцина перекрита. Уявляєте, напрочуд, напрочуд швидко знесли будівлю, але довго ремонт. Взагалі. Ну, але тут ось, якщо підійти ближче, тут зараз всі ці кабелі з енергією, з газом. Німеччина країна бюрократична. Друзі, але я про що? Дійсно про неприємне. Вибухнув газ. І от е, відразу в німецьких соцмережах в, серед мешканців цього міста пішла розмова. Ага, от були на дешевшому москальському газі, і в нас, в нас будинки не вибухали. От перейшли на дорожчий норвежський. Ось і наслідки. Ми не вміємо ним користуватися. Наші газогони під інший газ. Ну, зрозумійте, логіка у, у словах тих, хто робить претензії, є. Тобто от вони звикли до певного комфорту, до певного ритму життя. І раптом все це треба міняти. Тому, українці, не поспішайте осуджувати німців, говорячи про мораль, тому що, напевно, обравши очільником собі істоту, котра говорила: ай, Треба припинити стріляти, або яка різниця. Ну от німці приблизно тим самим керуються у своїх міркуваннях. Тобто, нащо нам напружуватись, якщо в нас є щось? Ну от, українці, те, що ми мали, тобто ми от хотіли легше жити. Давайте так, я навіть звертаюся не до українців, а до громадян України, які мають право голосувати. От ви обрали собі такого очільника країни, який згорнув військову програму. А німці, до речі, все це дуже добре знають. І в побуті мені не один раз сказали, чому у нас є леопарди, а у вас немає. А ми от після того, коли вам почали давати леопарди, у нас ціна на проїзд у громадському транспорті піднялася. І дійсно піднялася. Було три євро одна поїздка, зараз три євро десять центів. Я вже не кажу про те, що піднялась ціна на деякі види продукції, зокрема молочну продукцію, на м'ясну продукцію. Розумієте, німці все це швидко фіксують. І повірте, німці дуже добре слідкують за розвитком політичних подій. Тому звинувачувати німців в егоїзмі, ну, напевно, треба спочатку на себе подивитися, а потім уже закидати німцям, чому так довго не давали Україні леопарди і чому так ще й досі довго не поспішають дати Україні літаки. Правда? Де от наші всі кошти, які виділялися на армію, на зброю, чому раптом ці програми були згорнуті? У німців комфорт, бачите, невисокі будинки, все добре. Автівки, все добре. І зміни, зміни, звичайно, лякають. Ну, але так само і Україна не хотіла змін. Україна хотіла жити у совєтських стереотипах, святкувати дев'яте травня, восьме березня, правда? Ось і маємо. Ну, а німці не хочуть міняти газопостачальника. У них до цього дійсно вибухів не було. Такі малоприємні реалії. Але світ не стоїть на місці. Іноді під тиском обставин, іноді під тиском умов все змінюється. Змінились настрої в Україні. Зміняться і в Німеччині. Зло не вічне. Здолаємо.